Тепер, вміючи в'язати лицьову і виворотню петлю, ми можемо спробувати в'язати так називаємо узор резинка один на один. Це коли робиться перша петля лицьовою, наступна в'яжеться виворотньою. І так вони чередуються по порядку. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Треба о, звертати увагу, що кратність цього узору дві петлі, тобто завжди повинна бути чітна кількість петель на спицях і кратність двом, іначе вони будуть негарно стиковуватися деталі між собою. А в наступному ряду в'яжемо по візерунку, тобто то, що у нас було з виворотньою петлею, петлею на ізнаночному ряду, воно стає лицьовим, і ми так його і пров'язуємо. І так знову, знову лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна. І останню, як завжди, пров'язуємо виворотною петлею. Таким чином у нас петельки складаються в такі стовпчики, які виглядають як лицьова гладь в розмірі однієї петлі. От. І так ми пров'язуємо стільки, скільки нам потрібно. От я пров'язала декілька рядків таким візерунком. Як ви бачите, полотно стягується за рахунок того, що резинка вона має таку еластичність сильну і стягує полотно. Тобто цей візерунок використовують для манжетів, горловин, низа виробу або, наприклад, шкарпеток, шарфіків, тобто те, де потрібно, щоб було еластичне і тримало форму. Полотно дуже гарно тримає форму, от якщо порівнювати з іншими візерунками, тобто це воно стає вужче, але це та сама кількість петельок.
І ще інший варіант такої резинки — це два на два. Тобто, коли є дві лицьові і дві виворотні. І таким чином вони чередуються. Знову дві лицьові, дві виворотні. І звертаю вашу увагу, що кратність цього узору це чотири. Ось зараз в мене кратність два, і в мене почалося з двох лицьових і закінчилося з двох лицьових. Вони разом, ці детальки, будуть негарно стикуватися, некрасиво. От. То кратність повинна бути чотири. І у зворотньому ряд, в зворотньому, в зворотній стороні ми в'яжемо по малюнку. Там, де були лицьові петлі, вони пров'язуються виворотніми, там, де були виворотні, вони пров'язуються лицьовими. І так ми продовжуємо в'язати стільки, скільки потрібно, тобто по малюнку. Так як виглядають петлі на вашій робочій стороні, так ви їх пров'язуєте. Тобто, якщо вони виглядають як лицьові, ви пров'язуєте їх лицьовими, якщо вони виглядають як виворотні, ви пров'язуєте їх виворотніми. Останню петлю, як завжди, виворотньою. Ось я пров'язала декілька рядків таким візерунком, резинка два на два. Якщо порівнювати з резинкою один на один, то фактура в неї красивіша, така більш об'ємна. Вона майже так само тримає форму і ширину завужує. І цей узор дуже часто використовують для шапок, шарфів і також для манжетів, горловини, низа виробів.